Всім вітанечка! Сьогодні в мене таке відео. Трішки поміняла. Городи вже закінчилися, так як зима, холодно, і я вирішила замовити собі на Новий рік щось з посуду. Зайшла случайно, випадково на сайт MAUDAU. От. Тільки що забрала з Укрпочти посилочку. Я замовила там, побачила баночки, отакі люмінарковські. Звісно, я не всі розпакувала. А це, що я взяла своєму папушки. Мені, кстати, сподобались, у кого є папушки. Так що можете звернути на цю фірму. Рекомендую. Бачите, такі це Польща виробник. Такі різні всякі насіннячко. Я ще його не відкривала, але це наш виробник. Україна робить. Теж начебто непогано. Але я не про це. Так, сьогодні буде посуд. Що там рибкам замовила? Так. На жаль, накладної начебто немає. Чомусь не поклали. Я думала, що буде накладна, але накладної не було. Це я камінчики. Це в мене ще акваріум є. Я замовляла посилку заради оцих баночок. Зараз розпакую, я вам покажу. Розпакувала. Дивіться, яка краса. Ціни були взагалі дуже приємними. Оцю маленьку я замовила на пів літра за 66 гривень. Це взагалі. Я дивилася в Епіцентрі була, отака була зі знижкою щось до 100 гривнів. Так, ця, я не знаю, наскільки вона, наскільки об'єм. Десь 750, мабуть, я так думаю. Ця не люмінарк, ну от така вона славна. Бачите, яка? Це я взяла для печива, для щось такого, для сухофруктів. Дуже класно. Красиво, мені сподобалось. Ціна її начебто 110 гривень. Літр 300, да. Ця літрова. Так, ну у мене це, бачите, я таки що, можливо, з вас теж хтось замітив, що тут написано. Дивіться, я сама таки побачила. Арабські Емірати, Люмінарк. Отак. Не Франція. От такої. Бачите? Ну, не важно.
Мені сподобалось. Так, посуд. І я знайшла накладну. Вибачаюсь, не додивилася. От така. Звичайно. О, зараз я скажу. Ця 90 гривнів, пів літра 66, літрова ця 66 гривнів, літрова 90, а ця 88, ця 88 гривнів. О, сама більша. Так, де це? Ця 107 гривнів. Оця, я таких ще замовлю. Літр 300. 107 гривнів. Так, за все я дала 845, ну ще доставка 79. Все. MAUDAU. Така якась накладна одних. Я хочу ще сказати, це виробник Китай. Я вже прочитала. Я замовила вперше на цьому сайті. Думаю, спробую. Зайшла і мене зацікавили дуже баночки. Так, вона плотніша набагато, ніж ця Люмінарк. От бачите, люмінарковська. От. Ця китайська набагато плотніша. Замовляла я Укрпоштою, доїхало 4 дня. Тобто мені сподобалось. Запакували в паперчату цю таку баночку, без коробочок, без нічого. Просто от баночки. Ну, не знаю. Якби непогано. А так, я думаю, що можна спробувати замовляти. І сплачувала я накладним платежем на почті. Так що, кому цікаво цей сайт, можете пробувати собі замовляти. Я думаю, напевно, я ще замовлю отакого плану. Там ще якісь були, я не пам'ятаю. А Люмінарк, ну, в принципі, теж непогано, але я захотіла ці. Вони мені більш такі якісь цікавенькі. Така оригінальна. Що я ще? Так, сьогодні ще я зайшла В копіючку взяла от такі тарілочки. Теж була смішна ціна. По 50 з чимось гривнів, а друга щось 40 з чимось. Такі форми листочка. Мені сподобалось на Новий рік, щось мені захотілося новенького. Це серветки ще взяла, так. І вчора мене чоловік потішив. Сказав, це я тобі зробив подаруночок на Новий рік. Такі купив. Це люмінарк. Це вже Франція, я бачу, бо тут щось не поймеш, де що як. Це начебто було в Сільпо якісь знижки. Він мені взяв. Я ще, до речі, замовила одну таку форму, мені сподобалось. Вона така, ви знаєте, можна якесь холодне робити, чи язик залівний робити, чи холодець. В общем, така вона, не тільки в духовочці можна. І таких от всяких. Бачите, такі є. Ці взяв для перших люмінарк. По 6 штук всіх взяв. І от такі. О, в общем, сказав мені, що за ці всі тарілочки він дав 600 гривнів. О. Коротше, по 200 гривнів. Цих 6200, цих 6200 і великих 200. Коротше, 600 гривнів. І ця форма теж по 200. Ну, отакі в мене були покупочки передноворічні. Ну, так, захотілося мені себе потішити. Таке було коротеньке відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі. Пока-пока.